Вітаю! Мене звуть Кірова Каріна, я консультант правової системи «Експертус Головбух». Тема сьогоднішнього відео – строки давності для відшкодування витрат на відрядження. Статтею сто двадцять один Кодексу законів про працю передбачено обов'язок роботодавця відшкодовувати працівникам понесені ними витрати на відрядження. Такими витратами є, наприклад, проживання в готелі, придбання квитків на потяг тощо. Але на практиці трапляється так, що такі витрати не відшкодовують після повернення працівника з відрядження. І постає питання, коли саме минає строк позовної давності за такими витратами, для чого? Для того, щоб бухгалтер зміг списати таку заборгованість в обліку. Відповідь на це питання потрібно шукати в Кодексі законів про працю. Строки позовної давності за трудовим законодавством регулює стаття двісті тридцять три Кодексу законів про працю. До неї законом номер двадцять три п'ятдесят два було внесено зміни, які набрали чинності дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого року. Але строків позовної давності за відрядженнями ці зміни не зачепили. Цей строк для відшкодування витрат на відрядження продовжує становити три місяці з дня, коли працівник дізнався або мав дізнатися про порушення свого права. Оскільки відповідно до інструкцій зі статистики зарплати, компенсація витрат на відрядження не відноситься до фонду оплати праці, тому компенсувати витрати на відрядження потрібно в строк протягом трьох місяців, а не в строк, передбачений для зарплатних виплат. Відлік строку позовної давності за трудовим законодавством слід починати з моменту, коли працівник дізнався або міг дізнатися про порушення свого права. Однак тут є три варіанти розвитку подій. Перший варіант – коли колективним договором або іншим внутрішнім актами підприємства, положенням або наказом про відрядження установлено строк, протягом якого підприємство зобов'язане розрахуватися із працівником за відрядження. У цьому разі строк давності слід відлічувати із дня, що настає за днем закінчення строку розрахунків за відрядження. Другий варіант – це коли локальними актами підприємства строк розрахунків за відрядженнями не передбачений. Тоді цей строк слід обчислювати з моменту, коли працівник повернувся до роботодавця з вимогою про виплату належних йому сум. Наприклад, подав заяву. Якщо така заява не подавалася, то й строк давності не починався. Зауважуємо, що авансовий звіт не можна розцінювати як пред'явлення вимоги. Це лише звіт, він вимогу не висловлює, тому заяви не замінює. І третій варіант, коли внутрішніми документами підприємства строк розрахунків за відрядженнями не передбачений, і працівник письмової згоди вимоги не пред'являв і звільняється чи звільнився з підприємства. В такому разі роботодавець зобов'язаний порахувати з працівником, повністю розрахуватися в день звільнення згідно зі статтею сто шістнадцять Кодексу законів про працю. В такому разі відлік строку позовної давності слід починати з дня одержання працівником письмового повідомлення про суми, нараховані та виплачені при звільненні. Як бачите, у питанні про строк позовної давності щодо витрат на відрядження є кілька неврегульованих моментів. Тому, аби правильно визначити цей строк, роботодавцю Потрібно з'ясувати, чи передбачені в локальних актах підприємства строки розрахунків з працівниками за витратами на відрядження. По-друге, чи пред'являв працівник вимогу про відшкодування таких витрат. Відповівши на ці запитання, ви зможете правильно визначити строк позовної давності, відповідно, коректно списати дану заборгованість в обліку. До речі, при списанні заборгованості перед працівником у підприємстві виникатиме дохід. Більше інформації про відрядження можете знайти у системі «Експертус Головбух». До нових відео!